Всім привіт! В сьогоднішньому ролику ми підготуємо вікна на фасаді під натягування бараником. Поставимо кутники, затягнемо сіткою і постараємось зачепити всі аспекти цього процесу. Так що всідайся зручніше, ми погнали! Почнемо із кутників. Вікна повністю під них підготовлені. Так що переглянь попереднє відео, як це правильно зробити. Стики наших кутників ми підрізаємо під кутом 45°. Щоб правильно зрізати, потрібно виміряти вікно під кутник і додати 8 клітинок сітки по 4 із кожної сторони і зарізати їх навскоса. Щоб встановити кутник, нам для початку потрібно промастити на здир площу, де ми будемо працювати. Після чого наносимо клей так, як ви бачите на відео. Це заповнить клеєм повністю порожнину між пінопластом та кутником. Тепер ми можемо встановити наш уголок. І нам потрібно його дотиснути по цілій площі мастірком, так, щоб із отворів повилазив клей. Це значить, що ви його дали достатньо, щоб не лишилося порожнин під кутником. Дальше легко стягуємо клей зверху вниз або наоборот, щоб не покривити кут. Стягуємо так, щоб сітки і пластику не було видно. Якщо потрібно, клею можна трішки додати. Зовнішню сторону кута виставляємо по нашій фасаді, щоб не появилися лишні горби. Так як наша фасада може не йти 100% по рівню. Якщо десь між правилом та кутиком є зазори, витягуємо його мастірком. Можна навіть трішки більше витягнути. Потім правилом доб'єте назад.
Після чого легко доліплюєте внутрішню сторону вікна, так як вона тримає зовнішній кут. Дальше всередину вікна виставляємо по рівню і повторюємо все те, що ми вже робили раніше. От і кути виставлені. Бажано почекати, щоб вони підсохли, і тоді можна затягувати сітку. Також не забуваємо про так звані косинки чи кутові сітки, щоб скріпити кути і вони не давали пізніше тріщини по фасаді.
Коли це зробили, перетягуємо на рівну зовнішню сторону кута, та яка на фасаді, щоб не було між фасадою і уголком якихось нерівностей. Коли наклали клей, стягуємо його знизу вверх, використовуючи уголок як маяк, для того, щоб вирівняти всі нерівності. Клей обов'язково даємо і під сітку на поліштах, які ми клеїли в попередньому ролику. Клеєм нам потрібно промастити повністю відкос, де буде лягати сітка. Коли клеїмо сітку, даємо 2 см зазору від кожного краю вікна, щоб пізніше не мучитись. А також випускаємо сітку на кутах десь по 10 см, для того, щоб пізніше на них не появилися тріщини. І те саме ми будемо робити на кожному стику. Вікно клеєм перетягується два рази. Перший раз перетягнули, почекали, щоб висохло, і тоді рідким клеєм перетягуєте фінішом. Найлегший варіант – це просто нанести клею, так щоб не було видно взагалі стіни. І після цього просто цей клей стягнути мастірком знизу вверх. І так, наша робота підійшла до завершення. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. І до зустрічі у нових відео. Всього найкращого!